Загублений зореліт. Одного теплого літнього дня двоє друзів, Андрій і Максим, вирішили вирушити до старого лісу. Цей ліс мав славу таємничого місця, де іноді знаходили незвичайні речі – старовинні монети, дивні механізми, а дехто навіть казав, що бачив щось схоже на інопланетні сліди. Для хлопців це була ідеальна можливість для нової пригоди. Вони взяли з собою ліхтарики, рюкзаки з водою та бутербродами і пішли шукати невідоме. Ліс був густий, і сонячні промені ледве пробивалися крізь листя. Андрій зупинився і раптом вигукнув: «Максиме, глянь, що це?» Перед ними виднівся величезний металевий об'єкт, врослий у землю й покритий мохом. Метал блищав у деяких місцях, ніби його хтось нещодавно торкався. «Це що, літак?» – запитав Максим. «Ні, літаки не такі, мені здається, це корабель», – відповів Андрій. Вони підійшли ближче й побачили люк із незрозумілими символами. Максим торкнувся однієї з кнопок на дверях, і люк повільно відкрився. Всередині було темно, але панель управління світилася дивним зеленим світлом. «Ти це бачиш? Вони працюють», – здивувався Андрій. Хлопці залізли всередину. На панелі було безліч кнопок і важелів. Одна велика кнопка посередині мала напис невідомою мовою. Максим, звісно, не втримався й натиснув її. Корабель ожив. Засвітилися екрани, на яких з'явилися зоряні мапи, а з динаміків почувся голос. «Система готова до запуску. Введіть координати». «Ми що, можемо полетіти?» – прошепотів Андрій. «Схоже на те», – Максим широко посміхнувся. Вони обрали одну з точок на карті. Корабель почав вібрувати, і за кілька секунд вони вже бачили, як земля віддаляється під ними. Політ тривав кілька хвилин. Вони навіть не встигли злякатися, як перед ними з'явилася невідома планета. Її поверхня була кольоровою – сині гори, зелені річки, а в небі світило одразу два місяці. Корабель м'яко приземлився. Назустріч їм вийшли невисокі істоти з великими очима та лагідними посмішками. Один із прибульців підійшов до них і сказав, як не дивно, зрозумілою мовою: «Ми знали, що ви знайдете наш корабель. Дякуємо, що зберегли його цілим». Хлопці розповіли, як випадково знайшли корабель і натиснули кнопку. Прибульці пояснили, що це їхній старий транспорт, залишений на землі тисяча років тому. Вони подякували хлопцям за сміливість і дали їм сувенір – маленький кристал, що світився, мов зірка. Коли вони повернулися додому, корабель обережно приземлився в тому самому лісі. Хлопці ще довго дивилися на нього, поки люк не закрився, і корабель не зник у небі.
Андрій і Максим нікому не розповіли про свою пригоду, але тепер вони знали – Всесвіт набагато ближчий, ніж здається.